Окей. І сьогодні в нас вправи, тренуваннячка для балансу тазу та нашої грудної клітиночки, да, нашої плечового пояса. Окей, починаємо одразу з нашої розминочки. Стопи достатньо широко, на ширині килимочка, і поїхали ми просто дуже м'яко обертаємо таз по колу. Просто розслабтеся і відчувайте своє тіло. Міняємо напрямки так, як нам більше подобається. Так? Просто наша задача зараз почути своє тіло і повністю розслабитися. Нічого не напружуємо. Просто як тіло відпускає, так і робимо. Угу. Супер. Поясничка не провалюється, таз назад ми не загинаємо назад, да? Плечики опущені. Супер. В тазу поїхали. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед. В тазостегнових суглобчиках. Не просто тазом, а прям все тіло нахиляємо. Вперед і назад. Дихаємо. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Угу. Окей. Привідкрили ротик і щелепою вводимо в сторони, так? А таз вперед-назад. Спробуйте, це допоможе запустити роботу вашого мозку. Просто спробуйте, не вийде, не страшно. Супер. Залишаємось в цьому ж положенні, піднімаємо на носочок ніжку, да? Підсіли, встали, підсіли, встали, на пальчиках. Підсіли, встали. М'ягенько. Призігнули ніжку. Дуже маленька амплітудочка. Поміняли ніжки.
Таз у нас по центру. Ми не перевалюємося на ніжку, ми просто піднімаємо її на носочок і присідаємо. І присідаємо. І присідаємо. І присідаємо. Супер! Ніжки весь час в тому ж положенні. Підсіли. Ніжки трошки ширше, стопи пішли в сторони, приїхали. Підсіли одну ніжку, іншу. Піднялись. Підсіли. Одна, інша. Піднялись. Вдох. Раз, два, видох. Вдох. Раз, два, видох. Вдох. Раз, два, видох. Ще разок. Раз, два, видох. Супер. Стряхнули себе коліночками, ніжками, щоб ми себе гарненько відчули та розслабилися. У будь-якому положенні зараз ніжки. Так. Ми в будь-якому віці ми маємо будувати своє тіло, так? Так, до 20 нам ще то дає природа, да? А після нам доводиться працювати і робити його власноруч. Тож все в наших ручках. Окей, повертаємо ніжки в те ж саме вихідне положення, стопи трошечки в сторони. І поїхали. Зараз трошечки нижче присідаємо. Вдох, одна, інша. Видох, гарно розтягуємо. Коліночки до кінця не випрямляємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Підтягуємо тазовий дно пупочок. Раз, два. Раз, два. Вниз у нас вдох, ми розслаблені отут. Раз, два. Ще два разочки. Раз, два. Ще разочок. Раз, два. Супер, ви молодчиночки. Стряхнулися. І на одному місці, на носочках, м'який такий рух. Да? Прям так На носочках, знаєте, як на півбіг, м'яко так, на одному місці, як кішечки. Так? Розслабляємось. Таз туди-сюди ми не рухаємо. Таз у нас посерединці, так? Дивіться, раз, ми ніжки піднімаємо, а таз у нас туди-сюди не рухається. Не віляємо нашою попою, вона в нас гарна, но <laughs> для здоров'я, скажімо так, ми не робимо цього, ми активно тазом не працюємо. Тільки якщо ми хочемо вразити нашого коханого. Да? Ніжки максимально широко, як ми можемо. Окей, і поїхали. Випади в одну сторону. Гарно. Вдох і видох. Вдох, видох. Колінку до кінця не випрямляємо, да, щоб нам було трошечки легше. Таз строго в нейтральному положенні йде. Да, умнички. Ще трошечки. І ще один. Супер. І в іншу сторону. Раз. Виштовхнули себе. Потрошечку виштовхнули. Ніжку до кінця не випрямляємо. Спиночку утримуємо, плечики опущені, лопаточки поєднані. Ось. Да, продовжуємо. Дихаємо, видох наверх виштовхуємо. Пупочок тазове дно працюють. Супер! Вже відчуваєте, як у вас розігрілися м'язки, і ви можете більше себе нахилити в сторону. Окей. Зараз 5 разочків робимо в одну сторону, піднімаємо себе прямою ніжкою. Поїхали. І підняли гарно себе. Є, поїхали. Внутрішня поверхня. Підняли. Супер. Підняли. Молодці. І ще два. Раз. Є. Супер. Поїхали в іншу сторону. Піднімаємо. Прямою ніжкою працюємо, внутрішню поверхню тазове дно підтягуємо. Є.
Є. Супер! Ви великі молодці. Зібрали ніжки і їх гарненько зараз встряхнули все своє тіло. Окей, стопи паралельно на ширині наших стегон, призігнули наші коліночки, щоб у нас поясничка була в нейтральному положенні, да? Щоб ми так не прогиналися, так не стояли. Нейтральне положення утримуємо. Так? Ручечки, передпліччя паралельно до підлоги. Так. І поїхали. Видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох. Скручуємось. Видох, вдох, видох, вдох. Верхня частинка. Видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох. Супер, зупинилися. Опустили ручечки. Що ми далі з вами робимо? Стопи паралельно друг дружечки на ширині таза. Ми заберемось за внутрішню поверхню стегна. Да? Окей, є. І прямо гарно хочемо розкритися. Да? І коли ми скругляємось, ми витягуємо плечики наверх і намагаємося розвернути стегна назовні. Розтягуємо отут от нашу зону між лопаточок. Да? Робимо гарний видох. І тягнемо плечики вперед, лопаточки розходяться, а стегна тягнемо на себе. Супер. І вдох. І видох. Тазом ми тут не працюємо, тільки верхня частиночка. Вдох. Видох. Натягуємо внутрішню поверхню. Так, є, супер, розслабились, піднялись, відчули прям себе, як ми розкрилися. Заняттячка, практики, тренування допомагають нам утримувати фокус в тілі. Да? Коли ми впродовж дня ми зайняті якимись клопотами, задачами і так далі. А це нам допомагає утримувати фокус в тілі. Окей, поїхали. Так само просто.
Праву ніжку ставимо перед собою на носочок. Гарно так на носочок. Є. Супер. І ми присідаємо і таз штовхаємо назад. І піднімаємось. Гарно тиснемо на носочок, саме на великий пальчик акцент. Да? Поїхали. Нахилилися. Вирівнялися. Від стегна нахилилися. Вирівнялися. Нахилилися. Плечики опущені, лопаточка випрямлена. Угу. Гарно, да? Оцю ніжку не згинаємо. Оця ніжка зігнута, ми тиснемо на великий пальчик, акцент. Піднялися. Натисли. Супер. Поміняли ніжки. І поїхали. Нахилилися, тиснемо на великий пальчик. Піднялися. На великий пальчик. Піднялися. На великий пальчик. Піднялися. Супер, ви молодці. І відчули тепер, да, свої зони пальчиків. Да? І поїхали. Тепер пальчики під себе і розкрили. Під себе в кулачок стискаємо пальчики ніжок. Від себе. Стиснули, розтиснули. Стиснули, розтиснули. Супер, клас, молодці. Поїхали. Продовжуємо з грудною клітиночкою. Коліночки призігнули, таз в нейтральному положенні, ручками потягнулися вверх, зробили гарний вдох і видох, тягнемо гарненько за спиночку, таз не прогинаємо. Поїхали, вдох і видох. Вдох, видох. Гарно лопаточки поєднуємо. Вдох і видох. Вдох, видох, вдох і видох. Супер, ви великі молодці. Поїхали, стопи так само, положення те ж саме. Ручечки в такому ж положенні і поїхали. Одна ручка йде наверх, одна за спинку. Увага! Таз ми так само не прогинаємо. І видох. Вдох, видох. Здавалося б, що таке щось незрозуміло. У нас пупочок тримає нас. Все тут у нас працює. Є, супер. Великі молодці. Клас.
Умнічки. І зробили вдох. І розслабились. Прям відчули своє тіло. Гарно відчули, як воно попрацювало. І йдемо трошки нижче на килимочок. Що ми робимо з вами? П'яточки в нас разом, да? А коліночки максимально в сторону. Є, да, таке положення, будемо з цим працювати. Якщо можете, да, можете розкриватися більше. Да? Ну, це таке нейтральне, гарне таке положення. І поїхали, ручечки в нас перед собою. І поїхали. Ми робимо вдох, ідемо назад таз, видох, піднімаємося наверх. Спинку ми не прогинаємо. Ні так, ні так. У нас спинка абсолютно пряма. Да? І поїхали. Вдох. І видох. Підтягуємо все. Вдох. І видох. Вдох. Видох. Дуже рекомендовано цю вправу робити ввечері, да, для того, щоб розслабити саме наші напружені стегна, да, бо тут у нас дуже багато складається напруження. Є. Супер клас. Поставили ручечки перед собою на локоточках. Спинка так само в нейтральному положенні. І поїхали. Зараз працюємо верхньою частиночкою. Вдох. Поєднали лопаточки. Видох. Виштовхнули себе і таз штовхнули. Поїхали. Вдох. І видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Супер! Ви великі умнічки. Збираємо наші коліночки, сідаємо на коліни п'яточки і ми розкриваємось гарненько. Гарно розкрилися, прокрутили мізинчики наверх і закрилися. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. І видох. І опустили ручечки, розслабилися. Опускаємо голову вниз, ручечки на потилицю, локоточки в сторони, поєднали лопаточки. Вдох. Видох. Ми тягнемо локоточечки вперед, намагаємося відірвати голову. Вдох. Лопатки поєднані, плечики опущені. Поясничка в нейтральному положенні, не прогинаємось. Видох, тягнемо плечики, підборіддя притискаємо. Вдох.
Видох. Вдох. Видох. Вдох. І видох. Супер, ви великі молодці. Опускаємо ручки. Буквально декілька циклів спокійного дихання. Можемо провернути наші плечики, гарненько їх відчути вперед, о, вірніше назад, вперед, вверх, вниз. Підтягнули, відпустили. Підтягнули, відпустили, підтягнули, відпустили. Отпускаємо підборіддя вниз і обережно, плавно головою по колу. В одну сторону. Дуже обережно, дуже плавно. І в іншу сторону. Супер. Піднімаємо, повернули голову до лівого плечика, скивнули. Да. Плечики опущені, відчуваємо роботу бокової поверхні шиї. Є, повернулись до правого плечика, кивнули так. Супер. Обійняли собі. Кивнули собі так. Сказали, які ви цінні, як сильно ви себе любите. Робимо хоч потрошечку кожного дня. До зустрічі на практиках. Па-па!